Чорний день для Чорноморського флоту Росії. Великий десантний корабель «Цезар Куніков» поповнив кампанію «Івановця» та крейсера «Москва». Цезар Куніков потонув у Чорному морі. Як повідомляють у ГУР, вдалу операцію було проведено за допомогою ударних морських дронів «Magura V5» поблизу узбережжя тимчасово окупованого Криму у районі міста Алупка. Він отримав критичні пробоїни і пішов на дно годувати риб.
Його функціонал перевезення до 12 одиниць броньованої техніки, а також 340 особового складу десанту. Хоча, якщо використовувати секції цього кораблю не за призначенням, то кількість цього десанту може бути збільшена до 500 особового складу. Останнім часом цей корабель використовувався для логістики, перевезення вантажів з материкової території Російської Федерації на тимчасово окупований півострів Крим.
До цього ця бляшанка засвітилася ще під час агресії Росії у Грузії. 10 серпня 2008 року він виступав як флагман групи російських кораблів, яка взяла участь у морському бою із групою грузинських катерів. А у 2015 році Цезар Куніков був направлений до Сирії з вантажем боєприпасів та зброї для сирійської армії.
Она утонула.
Жарт це чи співпадіння, але саме цього дня, 14 лютого 1943 року, помер герой Радянського Союзу Цезар Куніков, на честь якого і було названо потоплений корабель. При цьому свій кінець обидва знайшли не так далеко один від одного. Корабель потопили біля української Алупки, а радянський офіцер помер у російському Геленджику. Тож нині, враховуючи криворукість командування, російському флотові доведеться шукати прихистку ще далі, кажуть експерти.
Чорне море для них не є безпечним. І, ну, так чи інакше, але я не здивуюся, якщо до кінця 2024 року російське командування буде змушено приймати рішення, а може взагалі з Чорного моря до Каспійського тікати. І це, до речі, буде досить розумним кроком з їх боку.
Традиційно російське керівництво відхрестилося від цієї досить болісної втрати.
Есть ли какая-то глобальная опасность для российского флота с учетом того, что все-таки флот Украины не так могуществен, Как российский, вот почему такое происходит все-таки потери кораблей? Спасибо.
Смотрите, это все-таки напрямую связано с ходом специальной военной операции. Соответственно, это исключительно прерогатива Министерства обороны. Я предлагаю вам ориентироваться на заявления наших военных коллег.
Подію на момент публікації відео російське мінбивство не прокоментувало, але не здивуємося, якщо там скажуть, що корабель не затонув, а зробив маневрування, аби сховатися від українських дронів. Новина для росіян геть не позитивна, бо глобальна опасність для флоту РФ очевидна. За даними ЗСУ, Україна від початку повномасштабного вторгнення знищила близько 33% бойових кораблів Чорноморського флоту РФ.
Вони змогли відтіснити російський Чорноморський флот та відкрити морський коридор. Тож тепер Україна може експортувати зерно та інші товари на світовий ринок. Це демонструє навички та компетентність українських збройних сил. Це насамперед результат їхніх дій, їхньої винахідливості, їхніх навичок, їхньої хоробрості, але, звичайно, також важлива допомога та підтримка з боку союзників по НАТО.
І російським бляшанкам немає спокою в Чорному морі. В будь-якій точці його знайдуть наші дрони «Камікадзе». Будь-який надводний корабель РФ, особливо той, який використовується для перекидання особового складу і військової техніки, а також для нанесення вогневого ураження по об'єктах на території України, цілком законна військова ціль.
До цього. Я думаю, що цього року ми будемо набагато ефективніше працювати, набагато масовіше. Результатів, я впевнений, що буде набагато більше.
Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, залишайте будь-які коментарі, аби це відео побачило якомога більше людей.